Someone told me not to take a chance on love. Someone told me not to wake it slumbers, but true as the sun shines warm on my face, you hold my heart in place.
Всім доброго-доброго ранку. Нарешті, нарешті ми залишилися вже з ночівлею на дачі. десяте червня. Ура! <laughs> Так класно, так пташки співають ранком. Просто неймовірне відчуття. Нарешті. <laughs> Я дуже задоволена. Зараз майже сьома ранку. А встала раненько, бо хочу зараз обробити груші. Почалася у них іржа, і потрібно терміново обробити, поки всі мої сплять. Всім гарного дня! Такий гарний ранковий садочок. У мене сьогодні, крім того, що потрібно обробляти дерева, а, дуже багато роботи. Вчора святкували моє день народження, і мені дуже багато квітів надарували. Тому сьогодні будемо висаджувати ще й квіточки. Подивіться, як гарно, як вогник колеус виглядає.
Подивіться, як гарно зараз виглядають мої мальви. У мене тут вийшов такий цілий <laughs> коридор із різноманітних мальв. Зараз вони вже починають квітувати. В минулому році вони були більш такі розлогі, такі як ялиночка, а зараз вони більш рівненько всі стоять. Ось такий в мене прохід до городу зараз. Гарний, класний. Такі яскраві, дуже красиві кольори. Вони в мене звичайні. Я зібрала насіння десь понад дорогою в сусіда. <laughs> Висіяла, і ось другий рік вони мене вже радують. Ось дуже гарна ця трояндочка, але, на жаль, після дощику в неї пелюстки портяться. А сама, сам бутон дуже-дуже такий набитий і гарний. Але ой, дуже шкода, що, бачите, темніє від дощика. Так вона набита, набита така, ух. <laughs> Зараз вам покажу а, свою трояндочку Ів Піаже. А, не знаю, вона це чи не вона. Це начебто Мімі Еден. Я дуже сподіваюся, що це вона. А це щось схоже на Ів Піаже. Ну, не знаю, пелюстки досить такі, знаєте, цікаві, ажурні. Але, можливо, у когось є така трояндочка. Підкажіть, <laughs> правда чи ні? Бо якщо це не так, то я її не буду залишати. Хоча досить цікаво.
Зараз тут квітує шалфей лікарський. Боже, це аромат просто неймовірний. Так доторкнувся і м- пахне. Бджілок дуже багато. <laughs> Тут не посходили майори. Два кольори саджала. Це моя форзиція відходить. От. Так. І ось тут починає також квітувати моя мальвочка. Вона блідо-рожевого такого ніжного кольору. Але мені подобається, що <laughs> закриває ялівець. І ось, о, щось заробив генератор у сусіда, вже світло вимкнули. Ох, із новеньких, ви подивіться, ви подивіться на це. Господи, і ще три бутони. Ну це ж надо. <laughs> Ой, смішна така маленька. Так, я не знаю, що відбувається з мен-, в мене з волотистою гортензією, чому в неї сохнуть ось так листя. Я думала, що, знаєте, вона на сонці тут печеться, але в мене є інша волотиста гортензія, то там вона в, в затінку, і також листочки так от обсихають. Щось мені взагалі така ситуація не подобається, можливо, яких магнію там не вихват-, не вистачає, чи калію. Ну, щось, щось повинно бути, якась причина. Так, мені тут кума подарувала в такому яскравому горщику петунію. Це одна ось така гарненька фіолетового кольору, а інша я поки що он туди повісила, вона там така полосата рожева. От. Ой, боже, що ж тут літає таке. До речі, вчора бачили носорога, жук-носорог. Ось, гляньте, гляньте, яка вона вже гарна і класна. М-м, супер. Боже, початок червня. Раніше в липні вона квітувала, а зараз вже в червні. <laughs> Так все швидко. Дуже гарно. Потрібно вже волошки прибрати. Лаванда в повному розпуску. Просто бджілок багато, все квітує, пахне. Дуже класно.
Як гарно між собою поєднуються шалфей та мальва. Дуже ніжні відтінки. Ще моя Ів Піаже. <laughs> Сподіваюся, що це вона. Познімаю вам ще трішки вечірнього садочку. Гортензія з кожним днем все краще і краще. Красуня. Лаванда. Так багато бджілок навколо неї. І мій найулюбленіший аліум. Оце дійсно гігант. Оце здорове, здоровенний просто клас. Не то, що ото два нещасних гіганти вже потрібно видаляти. От. Ой, ну юка взагалі, гляньте, ця ще не розпустилася. А ось ці дві просто як наречені дві. Такі гарнюні. Класні. І мій мальвовий, <laughs> я не знаю, як назвати, тунель. <laughs> То в минулому році трішки по-іншому росли кольори. Оце вони чи переопилилися, чи, можливо, насіннячко так проросло. Бо в мене з'явився якийсь новий колір. Бачите, більш такий фіолетовий. Тут такий ніжно-рожевий, тут ще яскравіший. <laughs> Тут такий темний-темний, але так цікаво, він квітує не знизу. Якось тут, можливо, тому що затінок і більш на горі почав квітувати. І ось якийсь новий колір, такий фіолетовий. У мене начебто такого не було. І тут такий як червонуватий трішки. Ой, гляньте, яка краса.
Давайте я вам трішки похизуюсь своїм городом. <laughs> Ну, як похизуюсь, покажу, покажу те, що в мене є. Тут я посіяла декоративну капусточку нещодавно, вона з'явилась, це вже добре. <laughs> Тут в мене зростає пампасна трава, яку я виросла з насіння. Ні про що, але є. <laughs> Це мої помідорки з насіння. Вони дуже швидко, за три тижні, напевно, так от виросли. Це одні помідорки. І он ще другі помідори. Ось, які я залишила, і ось це я розсадила. Також в мене є гарні-гарні перці. Подивіться, які класні. Скоро вже можна буде і їсти. Порічка вже і чорна є в мене. І з'їли чи ні? А ні, ще є. Ось гляньте, яка класна. Це м, краса Львова, здається, якщо не помиляюся. Ну, щоб чоловік мій ще поливав. Звісно, що картоплю, бо дуже переживає за неї. <laughs> За цю картоплю. Так, мої огірки, які я висаджувала вже розсадою, які я пророщувала на балконі, майже всі загинули. Але вже якщо придивитися, то я підсіювала насінням і вже з'явилися маленькі. Хоча б так. Тут в мене теж перці ростуть. Є такі он ще маленькі, але я купляла і жовті, і червоні. Але щось <laughs> якісь вони всі зелені ростуть. Опять обдурила. Ну, базар є базар, чесне слово. Ладно. Так. І ось там сьогодні трішки я, зараз, якщо пройду, підв'язувала свої помідори. Бо вже теж деякі полягали. От. Вже і помідорки там висять, і баклажани, і кабачата, і огірочки, які я просто в насіння посіяла. І там в ямках посходили те, що я досівала тиждень тому. Ось так. І величезна, величезна у нас картопля є. Завтра вирву цей шпинат, бо тлі на ньому сидить, і він якийсь жовтий. Щось йому не сподобався. Ось цей шпинатик непоганий. Ось і наша картопля така.
Починає квітувати. Деяка вже, наприклад, розпадається. І знаєте, як листячко знизу підсихає, не знаю, може її вже копати. <laughs> Так, я тут трішки посіяла капусту, але, чесно кажучи, її прополола і забула, що вона тут. Гляньте, в мене тут лілейник звичайний квітує. Це я просто сюди висадила все, що мені заважало. Ось так до сонечка гарно тянеться. Ах, яке сонечко. Ой, гляньте, гляньте на цю красу. Злякалась мене така на шухері. <laughs> Та не буде тебе трогати. Ти їж краще якихось паразитів. Такі вогники. Класні. Ось тут мені подобається, звісно, що не гарно виглядає, але дуже подобається, я там взагалі не полю. От просто взагалі класно. Спанбонд потрібно або агротканину гарну придбати обов'язково. Ось так у мене тут морква, бурячки, сині, ростуть там цибулька. Все класно. Це мені чоловік зробив такі стійки, потрібно буде підв'язувати потім трохи пізніше огірочки. І ось тут, якщо вони виростуть. <laughs> А, так. Тут наш безлад потрохи вивозимо мусор, сміття. Молоденький виноград, Рембо, я згадала сорт, садила осінню, прижився он, росте. А тут щось такі маленькі грони, тут їх взагалі щось мало. Чоловік переживає, чому каже, на звичайному дуже багато вже грон висить, і вони такі, знаєте, вже ого-го, товстенькі. А тут щось взагалі якісь такі, бачите, ось міленькі. Погано видно. Вон, переживаю, що чому так мілко. А гляньте, яка краса. <laughs> Звісно, на них є іржа на мальві. Сьогодні обробляла. Ну, нічого. Потрібно нижнє листячко прибрати, завтра цим займуся. І от бачите, я тут все обробляла сьогодні. У мене тут такий мальвовий ліс вийшов. Росте петрушка, на неї потрапило травило. От за що мені тут не подобається. Буду прибирати її звідси теж. Так. Така гарна.
А я ще хотіла тут між ними посадити амарант. <laughs> Ну, тут місце було б, а тут взагалі не було б місця вже. Як гарно, ну ви подивіться. Це ж просто краса. Сонечко, шезлонги, картопелька жариться. Просто неймовірно. Чудовий настрій. Дуже класно на дачі. Просто відпочиваєш душею, всі якісь проблеми залишаєш в місті. Не хочеться туди навіть повертатися. Хоча у нас знову світла немає на дачі. Але, знаєте, якось так на другий план це все відходить.